Кататися з гірки біля Олімпу не можна. Інспектори муніципальної варти почали фіксувати, що залишилося від масового катання. Кажуть, що за це все передбачено штрафи.
Це порушення статті сто п'ятдесят другої е, у сфері благоустрою. Це штучні газони, вони неприродні, тому, щоб їх відновити, це потрібні кошти. В даному випадку, ну розумієте, військовий стан, війна в країні, це ніхто не буде робити, тому влітку ми будемо бачити ось це, як є.
Угу.
Також, ну, сміття можна за собою прибирати. В даному випадку воно все залишено. Все, що розтрощили, там якісь санки, якась вода, яку пили, все лежить там.
Ми запитали южненців, що вони думають про заборону кататись біля Олімпу. Альтернативним місцем можуть стати схили по вулиці Приморській.
Так а где же им кататься?
Угу.
Не знаю, весь Южный, все детки так радовались, катались. Ну, я не знаю, дорога же далеко таки. Я, а где еще? Ну, где? Ну, снег так редко бывает, пусть дети радуются.
Угу. А пропонують кататися там на схилах біля моря, отам, в той цій частині?
Не, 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 не.
Чи ні?
Ну, не хочу. Во-первых, мы тут рядом живем, ребенок здесь может прибежать и посмотреть.
Я думаю, що нема ніяких перешкод, таких явних якихось там е, ям чи предметів, бетонних споруд немає. Особисто я зі своїми дітьми е, як це, <laughs> скатувалася з цієї горки, і дуже багато було задоволення. Тому чому ні? Бо там зараз, де заборчик стоїть, там ми скатувалися і дуже багато було веселощів.
Офіційних місць, де дозволено кататися, в Южному немає, розповідають інспектори. Проте потреба створення безпечних для зимових ігор зон є.
Було б гарно, щоб місцева влада, м, можливо, можливо, з батьками, чи з волонтерами, чи, можливо, влада зробила би це. А де дітям кататись? Як зима, у нас день-два і нема зими, а дітям же хочеться. Це ж у нас є архітектор, топографи, чи хто там повинен це все подивитись, щоб комунікаціям не заважати, людям другим не заважати. Ну, було би гарно. Можна ж знайти компроміс, я думаю, але про це повинна подумати влада. Про цей компроміс подумати повинна влада, а не заборонити. Заборона на підлітків не діє. І заборона взагалі не діє. Ну, це поганий метод, недобрий метод чогось досягати.
Место, либо отвести специальное место, что можно. Вот. Иначе они будут себе искать альтернативу. Это все равно лучше, что если дети занимаются чем-то другим, нехорошим, вы сами понимаете, не будем освещать это. Поэтому я считаю, что если нет другой альтернативы власти или кто там отвечает за э, это самое, за, за этот объект или еще что-то, э, как-то должны вместе какой-то собрать консилиум и прийти к единому знаменателю. А однозначно детям что-то надо предложить.
Штраф за катання з гірки біля Олімпу від трьохсот сорока до тисячі трьохсот п'ятдесяти гривень. Правила благоустрою міста були прийняті Южненською міською радою тридцять першого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Наразі нікого з порушників не оштрафували. В інспекції розраховують на те, що жителі Южного самі з розумінням поставляться до усних попереджень.